Ну що ж, пацани, всім привіт! З вами Коля, інкасатор Бінго. І ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, продовжуємо працювати на інкасаторі, грати в Black Russia, тому не забувайте прожимати лайки, підписуватися на мій канал і ділитися цим відео з друзями. Ми починаємо! Це вже, пацани, п'ята серія по другому сезоні по Black Russia. Взагалі це мала би бути шоста. Але, пацани, так як я вчора більше пів відео шукав напарника, а потім мене тупо підрізали і я не зміг далі знайти напарника, мене підрізали, я втопився і все. То сьогодні, пацани, я буду грати. Сьогодні напарника на easy знайшов, сьогодні я граю з Сашою Фаном, пацани. Пам'ятаєте, я казав Сашу, і от сьогодні йому спочатку щось не виходило, але потім я з ним домовився, пацани, списався і ми договорилися. Е, зараз він підписаний Саня Розенбайн, Саня Розенбайн, але, пацани, він був підписаний Саша Фат, просто чого він так підписався, та по тих причинах, що він був колись в Фамі, і там всі були Роз... Розенбайн, типу такі як нікнейми, як клічки. І він собі, пацани, теж рішив, там всі були з тої фами Розенбаген, та й сама фама називалась Розенбаген. І от він собі вирішив таке зробити, і от е, вже як місяць ходить з ніком Саша Розенбаген. Так, ладно, пацани, поки я там говорив, Саша вже взяв замовлення. Я ж кажу, просто вчора в мене відео вийшло погане, м'яко кажучи, вчора в мене вийшло відео кончене, погане, то я сьогодні вирішив це перезаписати. Це, коротше, то я хотів сьогодні це вирішити і перезаписати е, відео, щоб воно, ну, було нормально так, як треба. Це відео, я думав, п'яту частину цього, яку я вчора записав, думав, блін, може не удаляти, але е, чого я не хотів удаляти, щоб не пропадала дата, що типу, але ті, хто бачили, той знає, що в мене вчора вийшло відео, та й взагалі, в мене таке вчора вийшло відео, але коли я залию це, я то я удалю, братва. І я ж кажу, по факту у нас сьогодні мала бути шоста серія, а завтра сьома. Але вийде так, що сьогодні у нас буде п'ята серія, а завтра буде шоста. Я перезаписую, типу, як відео. Бо вчора взагалі ніяк. Ну, взагалі туфта, пацани. Ну, по-перше, набрало щось два-чотири перегляди, а по-друге, що, ну, блін, ну це тухло. А так як сьогодні в мене є напарник, то сьогодні, якщо все буде добре, пацани, е, так, блін, ну, Саня, не позорися, не пиши, не пиши тут нічого. Так, ладно, три кілометри нам їхати до бойової, до бойової, до бойового ринка, і сьогодні, якщо все буде добре, то сьогодні у нас буде передостаннє відео, а завтра вже останнє. Завтра вже Саша буде за рулем, а я буду, пацани, чемодани носити. А то, блін, я вже третю серію і їжджу за рулем. Ні, мені не важко, пацани, але я хочу вам показати роботу того, хто збоку. Робота того, хто збоку, типу, проста, просто сидиш, тебе возять, ти просто вийшов, забрав гроші і потім заніс хранилище. Тобто ти робиш хвили, секунд тридцять. Іншу решту часу ти просто-напросто сидиш в машині, кайфуєш, поки тебе возять. Тут Саня собі <laughs> пішов в туалет. Я деколи, коли мене возять, коли я з кимось граю, роблю чайоху, печень, печенюхи і кайфую. Ну, попаду чи не попаду? Попав.
Ну, звісно, коли тебе возять, то це діло нормально, тобі взагалі топ. А коли ти сам їздиш, то в тебе всюди мають бути очі, пацани. Так, ладно. Опа, Скайлан, до речі, в Саші теж є такий червоний Скайлан. У нього вже, він коли його брав, там було щось тисяча чи дві кілометри пробіга, зараз вже там п'ять тисяч пробіга. Там червоний такий червонющий. Скайлан, Nissan Skyline, братва, Sky, такий червоний. Ну, я не знаю. Тут я. Е, ок. Давайте, пацани. Так. Я взагалі з Санєю в таких хороших відносинах. По-перше, хто не знає, це мій брат троюрідний, троюрідний, пацани. Саня, якщо це дивишся, да. Е, ну, ми, типу, він, по-перше, що мій троюрідний брат, а по-друге, дилдо. А по-друге, що... Коротше, по-перше, Саша мій троюрідний брат, а по-друге, ми ще й однокласники, ми одногрупники, типу, одногодки. Мені стільки-то років і йому, пацани. І так само, що мені вже скоро мають видасти паспорт, що йому. Блін, я вже, може, і підсказку дав, по скільки нам років, але все одно. Ми одногрупники і, і ще й брати, пацани, до того всього. Тому, тому і так, я за нього старший наскільки. Е, щось на два тижні за нього, пацани, старший, а так то да, ми одногрупники. Так, вже чотири хвилини відео. Але добре, коли ти їдеш і говориш, тоді ти швидше закази робиш. А ні, коли ти от вчора, пацани, оцих чотири хвилини я просто я прошукав напарника, а зараз я вже доїжджаю до першого замовлення, вже доїжджаю, пацани, до БУ ринка. Добре, що, до речі, не южний, бо би на метрів вісімсот би було далі, але все одно, пацани. Та ну що, я без паузи доїду? Ну, не знаю. Опа, ча мені пишуть, ну, хай пишуть. Записую відео, та й тоді відповід... відповім. Трим... Бляха! Тихо, тихо, головне управління тримати. Ай, тут пост, тут пост, тут пост. Блін, на що таке робити? На що ви підрізаєте? Тіпи, ну ви що, люті чи що? Так, аварійку, аварійку, давай я, я втічу, я втічу. Бляха, та вони і тут знайдуть, ти що? Люті, тіпи, люті. <laughs> Так, ну газель теж в мене не, не дохла, рубає страшно. Давай, давай, опа, ока, окушку, окушку, а! Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ну все одно мені добиву. Так, в мене один один один, я відділ ен зе о, так, понятно. Так, пацани, я вже й доїжджаю до БУхи. У мене вже п'ять хвилин відео. Ну, впилим це відео або на п'ятнадцять хвилин, або на двадцять, або на тринадцять. На десять воно і так не буде. Так, двісті метрів залишається їхати. двісті метрів! БУ ринок. Так, зараз Саня піде собі брати замовлення. Ну, і от ви прямим текстом і бачите, що він робить. Ух ти, блін, я чила збив. Тіп, сорян, від своєї душі. Так, все, Саня зараз піде. Саня Розенбайн йде. Сань, ну хоч би двері закрив, ну то що сквозняк, якби зима, ось сніг йде в Блекраші, хоч десь йде сніг, бо в мене вдома взагалі не йде. У мене, у мене в селі, от я живу в селі, хто не знає, і от в мене коло дому взагалі не йде сніг. От реально, від слова зовсім його нема вже. Вже десь тижня два, як снігу не... Ні-ні-ні, брешу, вчора рано пішло, щось три сантиметри снігу випало, і то до обіду все розтопилось. І от деколи, знаєте, по, таке як покрап, посипає сніг, але ну так його, так то нема. Е, Саня, сядь, алло, алло!
Все, сів. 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 І куди нам тут їхати? Думаю, недалеко. Опа, кілометр. В Южний, напевно. Та що ви робите взагалі? От заїхав на БУ, пацани. Це, <laughs> це тип заїхав на БУ. Та, та, е, та, та ну на що? До речі, пацани, от я один раз робив, і мені тупо типи роздемили мене, задемили і підтаранили. Коротше, розбив я машину до двадцяти шести. Вона може взриватися, але я до двадцяти шести розбив відсотків машину, сам автомобіль повредив. І тупо адміністратор через скільки? Через дві чи три хвилини оперативно зреагував і тупо мені відремонтував. Та що ви робите? Що ви, придурки трохи, чи що? Опа, у мене... А, ні, метка не тут. Спасибо. Що? Ладно, пацани, ми цього не бачили. Ну, я два-три закази ще помимо цього зроблю. Коротше, зроблю чи два, чи три замовлення сьогодні, я не знаю. Ну, я так опо... Ну, смисл мені так сильно розганятися, дуже працювати там. Якщо от я вам пару, пару заказів зробив, показав, як це все діло робиться, ну все. Ну, хто не знає, більшинство мають знати. Так. Опа, мене не чіпають, я собі з поворотник. Опа, ча. Поліція, ну хоч сама поліція з поворотником, то знаєте, є такі, що і на червоний їздять, і без поворотника, бо не поліція, а їм все можна. Ні, ні, так не можна. Я сам, пацани, до речі, в Блек Раша тут буду робити поліцейським. Я і так вже робив. Я робив, у мене тиждень стажу було, але чогось я уволився, бо то, що я з поліції не вилазив. І... Ну, блін, ну Саня, ну не кажи, що тебе вибив, ну брат. Пацани, тупо в нього він на паузі, він на паузі, все, його, походу, зараз виб'є. Але я це замовлення, знаєте, я можу його сам завершити. Якщо його виб'є, він появиться десь южно. Це, звісно, було б обідно і не хотілося б, але... Та все, його виб'є, двадцять секунд він на паузі, та й все. Опа, тут поліція взагалі спиняється. Случайно не ті, що там поворотником мигнули. Може, й доїхали і спинили. Ну і ладно, пацани, скоро ми так само. Запам'ятайте, на цьому ж самому пості. Сам же Коля Бінго. Через дев'ять-десять відео буде <coughs> теж пеняв всіх. А ні, є. Він є, є. Фух. Я пересрав, вибачте за вираження, але я реально, я, я перелякався так, що капець. Ну я би міг би цей заказ, да, завершити. Добре, а як мені почати другий чи? Ну блін. Просто ми з Сашою ще, ще в обід, ну як обід, ми ще в чотири години грали, типу, ми щось три закази робили, і в нього два рази підряд вибило. Тобто, тобто ми один, нормально ми зробили один заказ. Ладно, це у нас банк, банк е, Южний. Давайте поки що в мене газель на холости хай попрацює, хай типу як... Хай типу... Хай типу як остіне. Блін, та ну Саня. Я то міг би, пацани, зараз піти з ним в хранилище, показати, що він там робить, але я не піду по тих. Ну, знаєте, є такі баги, що може пропасти газель. Да, ми біля самого банка, але... Так, йди, Саньок, а я тут посижу. Ну, він піде в хранилище, забере бабки, і тоді я увімкнусь. Все, пацани, Саня заніс бабки в хранилище, я отримав рівно вісім дев'ятсот. Чого? То, що ікс два нема, ще плюс два вісімсот. Я все разом взагалі одинадцять к получив, але... Але знаєте, согласіться, що тридцять к, <laughs> а що одинадцять є різниця. Так, один з двох є, пацани. Е, робимо... О, чекай, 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 куди я поїхав, куди я поїхав? Бліст команда. Так, чекай, куди він взяв? Я думаю, недалеко.
Так, чекайте, мене взагалі звук грав. <laughs> Так. Блін, оця його пауза мене дуже бісить і дуже-дуже лякає. Та блін, а втіче! Ні, ну, пацани, ви, ви свідки, ви свідки. Скільки там, двадцять чи тридцять людей, чи сорок навіть, ви свідки, що він сам мені під колеса <laughs> покинувся. Якщо, якщо буде суд, кажіть, що Коля Бінго не... Так, тихо, тихо, тихо. три кілометри, це мені по факту треба їхати куди? В Арзамас, напевно. Так, він є. Оця пауза його мене... Саня, мене твоя пауза лякає. Отакий от салончик, до речі, тут в газельки, хто не знає, давайте трохи відпашолиться. Знаєте що? У мене, коротше, пацани, я вам розкажу одну історію. У мене колись, знаєте, Вітю, Віталік Медвідь, я з ним, типа, і грав на М Ч С колись, ну ми, коротше, кенти ще зараз і були, і є. То дивіться прикол, пацани, я поки їду, буду пояснювати трохи не по темі, але я, коротше, з тим Вітєю один раз, ну як, тижня три тому, він заходить, пацани, на мій аккаунт, він знав мій пароль і зараз він знає, я вам все зараз об'ясню. Він, коротше, пацани, зайшов на мій аккаунт, йому треба було, він взяв двісті п'ятдесят ка, але не діло в грошах, він мені їх не вернув ще, ну, коротше, і не надо. Він мене взяв ті бабки, він зайшов, мене смутило просто, я потеряв смисл ігри того, що він тупо зайшов без спросу на мій аккаунт, тупо їздив на моїх машинах ще там, ну я не знаю, він хвилин двадцять посидів, я його тупо засік на моєму аккаунті. І тупо, пацани, реально, е, мене це, я, мене це збісило, я поміняв пароль, в ту же мить я поміняв пароль. Е, і, пацани, я, щоб в мене був максимум, от мене не такий-то, такий-то пароль, я ж не буду вам все палити. Ну, в мене, пацани, я міняв пароль, щоб в мене був макс, по максимуму похожий на такий, як в мене був, що Вітя зайшов. Бо то, що той пароль, який в мене поначалу був, з самого началу, я його ще два роки тому десь придумав. Два чи три роки тому я його придумав, пацани, і я поміняв, коротше, пароль. І тупо я потім пожалів, і, і щоб не вернути до кінця тягу, я от почувствував, що я верну, вернеться в мене повністю смисл ігри тоді, коли я верну пароль назад свій. Я пробував вернути, колись мені Вітя казав, що тиждень через тиждень можна вертати. Ти поміняв свій пароль і ти можеш поміняти на той самий тільки через тиждень, пацани. Ну дивіться, в чому прикол. Е, я е, поміняв, і в тиждень пройшов два, і от до сих пор я не можу. І от мені Вітя сказав, що попробувати прив'язати Телеграм. Якщо ти його прив'яжеш, я, я така людина, що я не хотів прив'язувати. Як от з мене спочатку все було, так і хай буде. І я його прив'язав, щоб думав, що воно реально поможе, що я можу, зможу поміняти пароль. І від того я ні пароль не поміняв, і, тел, і Телеграм треба прив'язав. Тому, пацани, я в мінусі, і я навіть скажу чесно, в мене смисл ігри навіть зараз на вісімдесят п'ять або на вісімдесят, або на сімдесят п'ять процентів у мене тупо смисл ігри. Більше в мене такого смислу як нема. Е, не на, на сто процентів, двадцять п'ять процентів. Коротше, на... Дивіться, в чому прикол, пацани. У мене на сімдесят п'ять відсотків є смисл до ігри, а на двадцять п'ять відсотків ні. І зараз в мене теж Віталік знає мій пароль. Але так, пацани, не писати йому і не, не, дума, не думайте, що він вам дасть пароль. Не писати йому, не, не просити його зла, злити мій пароль. <laughs> Він його знає, він його спокійно комусь злив, але він його не злиє. Він якби злив вам мій пароль, то ви б спокійно вже б зайшли на мій аккаунт. І от на цьому аккаунті, на якому я зараз їду на Газелі, ви, ви були і зламали б, забрали гроші. Ну реально, а тут в мене е, лям, лям баліка, на, наліка, тупо, на, на налічними в мене зараз лям.
І тупо лям ще на карточці, пацани. Тому от така от фігня. Так, Саня, не ля... Ти дограєшся цими паузами, що тебе тупо зараз виб'є? К чортовій бабці. Де ж ти знати? Ну ладно, ми вже доїжджаємо до банку, пацани. тринадцять хвилин відео, другий заказ. Я тільки зараз буду... Ми тільки зараз будемо брати бабки. Тому, пацани, треба ускоритися. Я хочу три закази заробити, хоч якісь бабки і заодно й опыт. Треба сто п'ятдесят, щоб мати другий ранг. А в мене, пацани, може, я не знаю, може, ми ще би одну-дві серії записали по другому рангу. Це в мене тільки перший ранг інкасаторщика. Все, Саня, Саня. Саня що робить? Ваш напарник обговорює з клієнтом, пішов брати бабки. Ну, а я увімкнусь, коли возьму. Коротше, Саня взяв бабки, зараз приходить, я сідаю, він сідає, і ми їдемо. Ну, то, пацани, коротше,